Нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей та простий олівець. З кольорового паперу вирізаємо 3 блакитних кружечки, 4 різнокольорові, 1 білий, але він повинен бути менший за синій та різнокольорові, маленький чорний кружечок та ще менший білий. І ось такі трикутнички закруглені на кінцях, це буде дзьобик нашого папуги. Зробимо голову папуги. Для цього нам знадобиться один синій кружечок та менший білий кружечок. І приклеїмо, як на відео. Тепер зробимо око. Для цього спочатку приклеїмо чорний кружечок, а вже потім на нього клеїмо менший маленький білий. Та одразу приклеїмо дзьобика до голови папуги. Беремо фоновий папір будь-якого кольору та починаємо приклеювати голову папуги на нього. Беремо ще один блакитний кружечок, це буде тулуб папуги, але клеїмо лише серединку, краї залишаються вільними. А ось третій блакитний кружечок нам треба скласти навпіл та розрізати на дві частини. Це будуть крила для папуги. І ось в такому положенні приклеюємо. Перейдемо до хвоста папуги. Для цього беремо наші різнокольорові кружечки та складаємо їх всі навпіл. Тепер приклеїмо хвостик під вільні краї тулубу, які ми з вами залишали.
І ось такий цікавий різнобарвний папуга у нас вийшов.